Ми та парочка, що разом дивимося серіали, і в нас є це золоте правило, не можна дивитися серію один без одного. Ну, бо це зрада. Ти кончена людина, якщо ти так робиш. І я відкрив для себе талант. Я можу дивитися серію другий раз, але робити вигляд, що то вперше. Ого, серйозно? Прям з арбалета Ланністера на унітазі застрелив. Вообще неочікуваний серіал. І один раз вона мене застукала. Прикиньте, заходить в кімнату, що ти робиш? Я так налякався, я такий: дрочу. Та? А ти завжди дрочиш чаєм і канапками? Іра, мені 32 роки. Я поки знайду то, що треба, я можу і зголодніти. Ти знаєш, я на будь-що там. І вона каже, я тобі відімщу. Ти подивився серію без мене, я подивлюсь серію без тебе. Я думаю, та мені взагалі пофіг. Я не вважаю, що це проблема. Я і так весь сезон бачив, правильно? Чого напрягатись? Я вважаю дуже важливим в стосунках це почуття гумору. Жартувати один над одним, стібатись, прикалуватись. І так як я комік, я часом тестую жарти на своїй дружині. Прям перевіряю її реакцію. Я пишу завідомо підйобні жарти і розказую їй, дивлюсь на її реакцію. Зачитати вам підйоби, які я пишу в адрес дружини? Так? <clears throat> Бути одруженим і мати стабільного партнера – це дуже комфортно. Після сексу не треба ходити по лікарях і перевірятись. Ти і так в курсі, від кого в тебе та молочниця. За це я получив плюху. Дивно, чому коли я фантазую про тройнічок, я і дві дівчини, мені дружина каже, я не буду ділити ліжко ще з одною жінкою. Чого ти бісишся? Тебе і так там не буде, правильно? Це моя фантазія. Нещодавно дружина мені подарувала годинник на день народження, а я знаю, що годинник – це до розлуки. І я думаю, ого, подвійний подарунок! Ну і так, в нас є дитина. Фото дитини – це як дікпік для родичів. Ніхто не просив, а ти скидаєш. А, дивіться, яке класне. Сам сфоткав. Baby pic. А хочете почути, як вона мене підйобує? Я випив. Це все більше хочуть завжди почути.
Моя донька навчилась балакати і постійно каже: тато мужик, тато мужик, тато мужик. І я до дружини кажу, а звідки вона це знає? І дружина, явно не від мене. Обідно. Я щось позаймався спортом, якась крепатура. Я кажу, Іра, щось так м'язи болять. Вона бере так, не переживай. Це фантомні болі, Саша. Вона деколи готує їсти і каже, попробуй, чи я не пересолила. Я пробую. Пересолила. Ну нічого. З'їж. Я готую їсти, кажу, попробуй, чи я не пересолив. Вона пробує. Пересолив. І я такий, ну нічого. Я з'їм, хулі, я це готував. Коли з'явилася донька, моя дружина навчилася ідеально користуватись займенниками. Коли щось хороше, вона каже, моя донечка. Коли щось не дуже, твоя донечка. Моя донька навчилась повзати у 7 місяців, а твоя обісралась, поміняй підгузок. Я вже бачу, як буде весілля моєї доньки, і ми будемо стояти, і дружина така, моя донечка сьогодні виходить заміж, а твоя одружується по зальоту. Херова генетика. Ми якось поїхали відпочивати в Карпати вдвох. Я кажу, давай зіграємо гру, будемо один одному говорити компліменти. Хто перший здасться, той програє. І дружина, я програю. А я кажу, добре, давай я тобі 3, ти мені 1. То не моя гра, Саша. Я кажу, ну давай, може, недоліки. О, недоліки! Давай я тобі 3, ти мені 0. І додає, та ні, не будемо грати, бо ти обідишся, як тьолка. Хто так взагалі говорить, тьолка? Сидимо в кафе, і напроти нас сидить пара. Дуже гарна дівчина і дуже стрьомний тип. Що, якби так пояснити вам? Ну от, будь ласка. Ой, да, та всі підходять, в принципі, да. Дуже красива дівчина і дуже стрьомний тип. І я нахиляюсь до неї, кажу, дивись, яка гарна дівчина, який стрьомний тип. Цікаво, що вона в ньому знайшла? І моя дружина. Цікаво. А вони про нас то саме думають? Я не парюсь за це. В мене з самооцінкою нема проблем. Поаплодуйте ті дівчата, які вже сьогодні готові зі мною переспати. Раз, раз. Чути? Мужчина, дякую, не треба, не треба. Не треба. Не. Не, все так погано. Це не образливо. Повний зал людей, ніхто не аплодує. Це не образливо. Чуть-чуть образливо, бо в залі сидить дружина не аплодує. Це чуть-чуть образливо. Могла би... А це ви, це підтримка? Бля, я вже надіявся. До дружини в мене була дівчина.
Прикиньте. Прикинь. О, я з нею зустрічався. І в нас була річниця, перша річниця. І ми домовилися, що даруємо один одному подарунку. Я їй кульчики, вона мені рюкзак. Вона зробила сюрприз і кинула мене. Так і було. Я їй вручаю кульчики, вона мені каже, нам треба розійтись. І це мої перші серйозні стосунки. Я такий емоційна така травма. І перше, що я кажу після того, сука, де рюкзак? Мені дуже обідно. Проходить пару тижнів, і вона каже, давай зійдемося. В результаті ми з нею одружились. Прикинь. Інші би на моєму місці, та ні, Саня, не ставай на ті самі граблі, вона тобі зробила капець як боляче. Але не я. Бо я глянув на неї, я дивився її очі, ці прекрасні очі, це неймовірне обличчя. Я розумів, ти та сама, ти та сама, кому я піздець як хочу помститися. І моя помста не буде якась тупа там на річницю кинути. Ні-ні. Я буду ідеальним хлопцем. Потім я стану ідеальним чоловіком. Потім в нас народяться діти, і я стану ідеальним батьком. Потім в нас будуть внуки, я буду ідеальним дідусем. Я куплю нам машини, квартири, дачі, все, що захочеш. І ось настане 50-та річниця нашого весілля. Збереться вся родина. Вся сім'я, діти, внуки, куми, всі, всі святкують. Я беру келих, бо я хочу сказати тост на 50-ту річницю свого весілля. І я нахилюсь до неї і скажу: де рюкзак, сука? І піду на захід сонця. Ну, я так собі це уявляю. Саме цікаве, що ми вже 7 років як одружені, в нас є донька, і вона навіть не підозрює про мій ідеальний план. Сваримося. Так, і я помітив, дуже є певна несправедливість в стосунках. Якщо вона накосячила, і я її за щось відчитую, то вона може в якийсь момент почати звабливо роздягатися, і я навіть не помічаю, як я вже... Я казав, що пригодиться. Казав. Просто коли я накосячив, і вона мене відчитує, і я в якийсь момент хопа, пісюна, о! То я тільки погіршую ситуацію. Саша, придурочний. Заховай, ми в маршрутці. Ну, коротше, розумієте? Виходить як? Вагіна – це щось добре, миле, що злагоджує кути, а пісюн – агресор.
Ну, може, це і правда, бо якщо ви десь бачили ексгібіціоністів на вулиці, знаєте, то відкрив плащ і такий, фу, боже. Якщо би був ексгібіціоніст жінка, скажіть, де є, я би пішов подивився. Ну, просто цікаво, я дружу. Ну, це мистецтво, розумієте, це важливо. І сварки це класна штука, дуже сильно допомагають сварки, але не свої, а інших людей. Якщо інші сваряться, це прям заєбісь. Я прям дуже кайфую, коли інші сваряться, а ми дружимо парочками. І парочки сруться. І ми раз сиділи якось за столом, всі парочки, і одна парочка посварилася, але робить вигляд, що в них все окей. А для мене це прям квиток на шоу перший ряд. Я бачу такий діалог. Серветки передай, будь ласка. На. Я би вже казала їхати додому. А я би ще посидів. Їдь сама. Сама? Сама. А чоловіка в мене нема. І я нахиляюся. Іра, дивись, сруться. Тихіше, тихіше, вони нас зараз почують. Киця, вони нас не почують, вони своїм зайняті, вони сруться. Дивись, як це смішно. Та тихіше, я знаю, що це смішно, я що, по-твоєму, тупа? Та ніхто не каже, що ти тупа, дура ти, я кажу, дивись. Люди сруться. Це дуже смішно. О, ти знов заводишся. Ти, як завжди, в чужому оці піщинку помічаєш, а в своєму колоди не бачиш. Та, в оці я колоду не бачу, я її в ліжку бачу. Коротше, ми посрали через тих уродів. От козли, самі посрались і нас за собою потягнули. Це дуже фігово. Знаєте, хто ще руйнує стосунки? Ті парочки, в яких все класно. Все супер. Мій кум урод. Мало того, що він класний, він ще й то гандон в інстаграм викладає, щоб моя дружина могла це бачити. О, а він і щотижня в ліжку інший сніданок приносить. Іра, та в нього пісюн, отакий малесенький. Він тим компенсує, отакий. А от він і пісню написав. Я тобі отвічаю. Я можу тобі скинути dick pic, він максимум емоджі. Я в сауні з ним був. Там я терпів, поки чувак, увага, записався на курси фотографів, щоб краще її фотографувати. Я дзвоню до нього: алло, братан, ти руйнуєш мою сім'ю? Перестань. Тому що друг може запхати ножа в спину неочікувано. Ми якось поїхали відпочивати в Карпати парочками на День Святого Валентина. І ми домовились з чоловіками, що подарунок для коханих наших дівчат – це є поїздка в Карпати. Але що зробила гнида? Зранку, коли всі за столом, він підходить, вручає квіти, подарунок і каже: я кохаю тебе.
Михайло? Я втрачаю друга. Я думаю, що може бути гірше? І вона відповідає: Михайло, там треба було цей подарунок, а раптом хлопці своїм дівчатам нічого не купили. Дівчата наші тако. А я сижу і думаю, піпець. Я кажу: Міша, зранку я сюрприз на вечір підготував. І мій Кен другий. Так, я навіть в інтернеті читав, на День Святого Валентина романтика краще вечором. І третій Кент. Я того не читав, я і так то знаю. Відбувся ефект синхронного піздіжа, так званий. Він не приніс користі. Ми все одно по снігу бігали, квіти шукали. І в той вечір звуки сексу йшли тільки з одної кімнати. За мене не хвилюйтесь, мене теж нормально виїбали. Навіть не помогло. Ні. Дісталось. Але ця історія з хеппі-ендом, та парочка, вони розлучились. Ха-ха! Бо нехуй! Краще щиро натупити і забути вручити подарунок, ніж щиро ці всі квіти. Всього. Треба бути щирим. Коротше, я насправді дуже сильно поважаю свою дружину і взагалі жінок. Дуже легко мені це вдалося. По одній простій причині: я виховувався в сім'ї, де тотальний матріархат. У мене мама капець який авторитет. Вона була настільки авторитет, що в неї не то, що я, мої друзі відпрошувались гуляти. Розумієте? У мене коли тато казав: Саша, можеш йти гуляти допізна. Я такий: ха! Ти в мами дозволу питав? Ти мене зараз відпустиш і тягла получиш. А ти що такий сміливий? Ти що, п'єш? Ти ж не п'єш. А знаєш, що ти не п'єш? Тобі мама не дозволяє. І він часто получав тягла. Банальний приклад. Він пішов в магазин за продуктами без маминого списку. На свій смак. Ну і похер, що його днюха. Він ще й пакет купив. Мама пиздила його шухлядою з пакетами. Це урок на все життя. Ну, я так не роблю. Я завжди. І ще розуміння було, що мама авторитет, батьківські збори. Завжди ходила мама. І вона завжди верталась і давала і мені, і моєму брату тягла. Завжди. Причому кожен раз, як в іншому фільмі. Деколи зразу відкривала двері, давала тягла. Деколи, як Тарантіно, спочатку тихо-тихо, а мені нічого не хочеться сказати, хуєхна! Ми боялися. І один раз пішов батя, герой. Все, мама вже сидить вдома, рукава закати, зараз буде нам пізди давати. Вже така настрій в неї взагалі класний.
Супер. Батя заходить, і вона така: ну що там? І батя такий: та нічого. Я думаю, батя, ти серйозно? Ти оце заради нас? Ти брешеш заради нас? Я його так сильно люблю. Мама була настільки зла, що йому пізди дала. Ну бо енергія нікуди не зникає. Вона вже налаштувалася. Всі ми знаємо, що з фізики енергія кінетична переходить в потенціальну і назад. Все. І я думаю, що батя себе в той момент відчув Ісусом. Він терпів за наші гріхи. Шарите? Після того він ні разу більше не ходив на батьківські збори. Так? До речі, про получати тягла я теж получав. Мене один раз дуже жорстко побили за кордоном. Вгадайте, в якій країні живуть пердолені пшеки? Чехія, правильно? Це були студентські роки, я поїхав в Польщу, йдемо з другом попри польський гуртожиток. Три п'яних студента починають приставати до мого друга, починають його копати, я починаю їх відштовхувати. Що робить мій колишній друг? Правильно. Свалює. І три тіпа центральний дивиться на мене і каже: «Цо ти, курва? Муайтай?» І я такий думаю, а що це зараз відбувається? Муайтай? Це що? Ти пропонуєш мені вибрати стиль, яким я пізди получу? А що ще є в меню? Карате, дзюдо, айкідо? Просто якщо є можливість обирати, то я обираю безконтактний поєдинок. Або танцювальний батл, ну то, в чому я сильний. Їм було все одно. І центральний замахується ногою, попадає мені в плече, втрачає рівновагу і падає. І я такий думаю, слухайте, а муайтай, може, то моя тема? Може, я в муайтай сильний? Два інші чуваки були більш досвідченіші, вони починають мене місити, прям так круто місити, впевнено. Я розумів, що я в Європі. Тому що вони мене не кинули на асфальт. А поклали на капот автомобіля. І я вам клянуся, машину десь недавно заглушили, бо в спину тепло було. Я лежу і думаю, та, нирки мені відбили, але не простудили. Повага. По цей день ця історія для дружини звучала так. На мене напало троє, першого я зразу вирубав, двоє решти зі страху втекли. Ну так, я ж мужик. Тепер, Ір, ти знаєш правду. Так? І в 32 роки я трошки стежу за своїм здоров'ям. Треба стежити, то важливо. До уролога ходив, перевіряв то саме місце. Поаплодуйте чоловіки, хто до уролога ходив. Ходив. О, ви ходили? <laughs> То що вам сказав уролог? А не сказав, о боже, який великий. Ні? То у нас з вами один уролог на двох, напевно. Мені теж не сказав. Обідно. Як так відбулося? Мені написала клініка, відкрилася урології та гінекології. І написали: Олександр, прийдіть, будь ласка, прорекламуйте нашу клініку, заодно зробимо перевірочку, ну і заплатимо вам гроші. Так вони мені написали. Але як я це прочитав? Саша, покажіть нам свій пісюн, і ми заплатимо вам за це гроші. І це капець як затуманило мені розум. Я думаю, нарешті! Нарешті мене оцінили по достоинству. То, що я своїм друзям показую просто так, я просто душа компанії. За це гроші платять. Дивлюсь на дружину, ти мені не доплачуєш. Це капець. Я йшов туди прям, ну, на ентузіазмі. Ми заходимо в кабінет. Ну і реально, я взагалі, я от прям, ну, не хвилююся. Лікар так от сідає біля мене, отак от, якби капець як близько, навіть ще ближче. Дивиться мені в очі. І каже, знімайте штани, я знімаю штани, знімайте труси, я знімаю труси, бере мене, тримає тут. Двома руками. І помічницю ще кличе, там дуже, там. Моя історія. Може бути так. Коротше, 7 людей тримає, то все. Тримається, уролог тримає, дивиться на мене і питає, а що ви зараз відчуваєте? Чесно? Умиротворення. Я навіть не міг подумати, що я спіймаю дзен, стоячи голим перед незнайомим типом, який тримає мене за геніталії. Дуже акуратно. Реально дуже. Я дружині сказав, в тебе так не завжди виходить, ну він прям профі, він на своєму місці. Руки теплі. Розумієте? Я взяв номер, я ще прийду. Ну реально, чувак, типа. Чувак прям шарить. І чесно, щоб ви не подумали, мене на ту сторону не потягнуло. Ні-ні-ні. Але я собі думаю, блін, на тій стороні вміють поводитися з яйцями. Я навіть собі задумався, мені взагалі здається, що найкраще мінієт роблять чоловіки. Ну добре.